Який найшвидший спосіб зруйнувати своє життя ви бачили? Я сказав приятелеві, що його нові друзі зроблять з нього вбивцю або навіть гірше. До цього моменту він мав абсолютно чисту репутацію. Я навіть допоміг йому потрапити в приватну охоронну фірму. Зараз він у в'язниці за подвійне вбивство, тому що ті друзі вирішили пограбувати, а потім застрелити когось, поки він був поруч. Він був єдиною людиною в групі з автомобілем, тому, звичайно, він був водієм. З його слів, він дізнався про те, що насправді сталося, лише через кілька днів. Метамфетамін. Менш ніж через півроку після того, як він почав його приймати, поліція витягла його тіло з річки. Коли я навчався в коледжі, у мене був такий самий друг з героїном. В перші шість місяців він вижив, тому що член сім'ї відправив його у реабілітаційний центр. Через рік після реабілітації він помер від передозування. Водіння в нетверезому стані. Так, дівчина, з якою я ходив до школи, потрапила в аварію в нетверезому стані. Ми були в місцевому барі, весь клас святкував випускний. Вона прийшла зі своєю подругою, яка була на рік старша і була, чесно кажучи, абсолютно неадекватною. Настільки, що розпочала бійку через якусь дрібницю і поводилася як тварина, коли сп'яніла. У будь-якому випадку, коли вони обидві вирішили піти, їм сказали не сідати за кермо, тому що вони були п'яні. Вони пообіцяли, що не будуть цього робити. Через кілька хвилин вони проїхали повз бар, прокричали нам якусь дурню і помчали далі. Через годину я шкандибав додому й побачив купу миготливих вогнів від поліцейських машин і кілька машин швидкої допомоги, які зібралися навколо машини, яка врізалася в дерево. Не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, що сталося. Ніколи не сідайте п'яними за кермо, дітки. Я бачив понівечений труп дівчини, яка завжди була милою зі мною. Її тіло було розірване на частини. Ніколи не змішуйте алкоголь з та ні з чим. Він сідав п'яним за кермо. Одного разу мені навіть довелося забрати в нього ключі і привезти додому. Я багато разів попереджав його, але врешті-решт він загинув у автокатастрофі і забрав із собою ще одне життя. Йому було тридцять. В старшій школі у мене був друг, від якого завагітніла дівчина. Він перестав ходити до школи, і незабаром ми дізналися, що він вбив свою вагітну дівчину та себе в покинутому будинку. Йому було шістнадцять. Зрада чоловіка. Це може перевернути весь твій світ. Діти, будинок, робота, друзі, сім'я – все, що тобі дорого, зміниться назавжди. У мене була подруга, з якою я ходив на аніме-конференції. Вона випадково почала вживати кокаїн і героїн. Вона завжди стверджувала, що це просто для розваги, але вона стала залежною і вкрала у своєї сім'ї все, що не було прикуто до підлоги. Минулого року я дізнався, що вона померла на вечірці кілька років тому від випадкового передозування. В її акаунті на Reddit досі відображаються всі її коментарі, в яких вона стверджувала, що наркотики – це насправді непогано, а люди, які вважають інакше, обмежені.
Дівчина з моєї школи. Розумна, популярна, добра, весела. Вона напилася на випускному і поїхала додому. Збила на смерть жінку та її дитину. Вона померла у в'язниці. Не сідайте за кермо п'яним. Ембер Гілберлінг виштовхнула чоловіка з вікна їхньої квартири на двадцять п'ятому поверсі. Зізналася, але стверджувала, що це був нещасний випадок, і відхилила угоду про визнання провини, яка дозволила б їй вийти з в'язниці менш ніж через п'ять років. Відбувся суд, і її засудили за вбивство другого ступеня. Вона отримала двадцять п'ять років. Покінчила з собою у в'язниці. Моя подруга була на вечірці. Повертаючись додому, вона помилково сіла не на той автобус, тому зупинилася в місцевому пабі, щоб випити ще кілька напоїв. Вона з кимось познайомилась, і через деякий час вони вирішили поїхати до нього додому. Її переконали піднятися до його квартири, де він і його партнер вбили її. Вони планували зробити це з кимось, і в підсумку це була вона. Вони розчленували її та кинули в різних місцях у мішках для сміття. Одну з її нирок так і не знайшли. Ті двоє, що зробили це, були фанатами серійних вбивць і фільмів жахів, особливо «Мовчання ягнят». Принаймні їх спіймали, і тепер вони у в'язниці. Це жахливо, але відсутня нирка, фанати «Мовчання ягнят», вони з'їли її сто відсотків. Я теж так думаю, вони ніколи в цьому не зізнавалися, але я впевнена, що вони це зробили. Мій друг у старшій школі збирався стати морським піхотинцем. Одного разу спробував метамфетамін на вечірці, потрапив на гачок, одружився на стриптизерці і втратив усі зуби за два роки. Текстове повідомлення. Мій бос писав ес ем ес за кермом, убив сімнадцятирічного хлопця і сам згорів в уламках. Я знав його з дитинства. Цей хтось був спійманий на розбещенні онучки. У мене був знайомий, який опублікував в Інстаграм історію з великою лінією коксу із підписом «З днем народження». Пізніше я дізналася, що тієї ночі у нього стався серцевий напад. Крек. За вісім місяців від одруженого хлопця до придурка-одинака, який краде в своєї сім'ї та б'є свою літню маму за її кредитну картку. Останнє, що я чув про нього, він став бездомним. Пам'ятаю, один мій друг сказав мені, що підсідаючи на наркотики, людина втрачає душу. Схоже, це правда. Я знав хлопця, який був надзвичайно розумним і пішов до коледжу, коли йому було п'ятнадцять. Коли йому було вісімнадцять, він отримав стипендію в Принстоні. І того ж літа його затримали поліцейські, які знайшли в нього тридцять таблеток екстазі. Я не знаю, що з ним сталося, але я точно знаю, що він так ніколи й не ходив до Принстона. Бути обдарованою дитиною дуже важко. Нерідко вони вживають наркотики, щоб впоратися з цим. На них чиниться величезний тиск, і їм не дають часу рости і просто бути молодими. Серйозно, який сенс віддавати когось до коледжу в п'ятнадцять років? Вони можуть бути достатньо розумними, але ви загальмуєте їхній соціальний розвиток. Поруч з ними не буде людей їхнього віку, з якими просто можна поговорити. Їм буде дуже важко побудувати якісь відносини з людьми дев'ятнадцяти-двадцяти років.
Спадають на думку кілька прикладів. Перший – моя сестра загинула в автокатастрофі. Її подруга їхала зі швидкістю близько ста сімнадцяти миль на годину або щось подібне. Згідно з повідомленням поліції, вміст алкоголю в крові водія у чотири рази перевищував дозволену норму. Їм обом було по вісімнадцять. Моя сестра померла на місці. Її подруга якимось чином вижила і повністю одужала. Через чотири роки її засудили. Другий приятель. За один місяць його три рази арештовували за водіння у нетверезому стані. Останній раз він в'їхав в ліхтарний стовп. Після цього, коли він лікувався від алкоголізму, він напився зі своїм колегою, побив його і вдарив свою дитину. Це стало останньою краплею, і його звільнили. Моя сестра померла від алкоголізму в тридцять два роки. Мені було близько двадцяти восьми, коли я зрозумів, що, ймовірно, помру через кілька років, якщо не отримаю допомогу. Моє життя складалося з того, що я метався між роботою та якимись справами, а єдиною моєю метою було зачинитися у своїй кімнаті та пити. Я пив п'ять літрів вина приблизно кожні двадцять годин. Я втратив роботу, втратив друзів, і моя родина не знала, що зі мною робити. Я дуже шкодую про вашу втрату. Найбільше я хотів, щоб моя сім'я зрозуміла, що вони не мають до цього ніякого відношення, і що я дуже любив їх, незважаючи на стан, у якому я перебував. Мені вдалося виповзти з тієї прірви, але мені знадобилася допомога багатьох людей, які дуже любили мене. І я часто думаю про те, як я спалив своє життя дотла і почав все спочатку. Я б не побажав цього пекла навіть своєму найгіршому ворогу. Побачив, як медсестра сфотографувала на свій мобільний телефон оголену задню частину пацієнта, а потім ходила і показувала це людям. Люди мають розум, щоб отримати освіту, але їм бракує розуму, щоб залишатися професіоналом. Перше, навіщо це робити? Друге, навіщо показувати це людям? Вона хотіла звільнитися чи що? Навіщо вихвалятися тим, що ти робиш людям щось погане та протизаконне? Перше, медсестра була збоченкою або просто ідіоткою. Друге, вона припустила, що всі інші такі ж самі. Мій друг був одружений п'ятнадцять років і мав двох дітей-підлітків. Він досяг середнього віку і в нього було все добре з роботою. Тому він вирішив почати стосунки, він вважав це коханням, із секс-працівницею з сусідньої країни. Він вирішив, що було б розумно детально задокументувати свої сексуальні пригоди на фотографіях та відео і зберегти їх у своїй особистій скринці електронної пошти, наприклад, у своєму обліковому записі Gmail. Через три місяці його стосунків його дружина одного дня відкрила його електронну пошту та знайшла всі фотографії та відео сексуального характеру. Кошмар! Миттєве розлучення. За угодою дружина отримала шістдесят п'ять відсотків всього майна. Його стосунки з секс-працівницею тривали ще близько місяця.
Я був вишибалою в барі, і я пропустив цю історію, але мої колеги розповіли мені про неї. Чувак влаштував істерику, тому що йому довелося чекати, щоб замовити пиво в дуже насичену ніч. Його істерика полягала в тому, що він штовхнув величезну стопку скляного посуду. Він був здивований тим, що його збираються вигнати, тому він вирішив, що буде раціонально розпочати бійку з вишибалами. Поліцейський побачив боротьбу пари вишибал з одним чуваком. Зазвичай поліцейські стають на наш бік, але не цього разу. Поліцейський відокремив чувака від вишибал і почав їх лаяти. Коли поліцейський почав погрожувати вишибалам кримінальними звинуваченнями, той хлопець повернувся і спробував знову напасти на вишибалу. Поліцейський неодноразово наказував йому відійти, але він не збирався слухати і влаштував бійку з поліцейським. Тож, врешті-решт, його звинуватили в нападі на офіцера. І все це лише через те, що, на його думку, він надто довго чекав, щоб замовити напій у насичену ніч. Полегшення, я думав, що хтось помер. Хлопець, якого я знав ще зі старшої школи, почав продавати наркотики від імені іншого дилера. На той час йому було близько двадцяти років. Коротше кажучи, він використав довірену йому заначку і не зміг повернути гроші головному дилеру. Зрештою, він був змушений покинути місто через погрози. Я впевнений, що вони вбили б його або зламали б йому руки та ноги. Ненадовго він залишився у мене, у моєму будинку за містом, після того, як я дізнався, що він повинен терміново залишити місто. Але він не сказав мені чому. Я дізнався про все пізніше. Минуло більше двадцяти років. І останнє, що я чув, що він досі не може повернутися в рідне місто через цю ситуацію. Я не згадував про нього роками. До біса цього хлопця. Мій партнер розповідав, що його старий друг одного разу запитав його багато років тому, чи може він залишити свою заначку в нього на ніч. Ну, мій партнер розповів про це комусь іншому, і вони сказали, він використовує тебе, і якщо поліція про все дізнається, саме ти будеш винен. Він гарантовано заперечить, що наркотики належать йому. У мого партнера сталося прозріння, і він розірвав усі зв'язки з тим чуваком. Люди, які позичають іншим людям величезні суми грошей. Коли хтось просить мене позичити гроші, я не питаю, на що вони. Мені байдуже. Натомість я запитую себе, якщо я більше ніколи не побачу ці гроші, чи все у мене буде добре. Якщо відповідь так, я позичу. Якщо відповідь ні, я не банкомат. Я не бачив цього особисто, але одне відео хлопця, який намагається стрибнути зі скелі в море і розбиває собі череп навпіл, перше, що спадає на думку. Ви думаєте, я просто стрибну з цієї скелі, це буде весело, а натомість ваші мізки розлітаються по всьому пляжу.
Мій друг одружився на дівчині, молодшій за нього, яка мала схильність до повноти. Він постійно видавав тупі коментарі про те, скільки чого вона з'їла тощо. Одного разу вона почала трохи набирати вагу, тому мій друг вирішив повністю припинити з нею спілкування. Він не розмовляв з нею цілими днями, зранку до вечора. Зрештою, вона не могла більше терпіти приниження і повернулася до своїх батьків. Виявилося, що вона була вагітна. Звичайно ж, вона залишила його, і оскільки її сім'я була досить забезпеченою, вони подали на нього в суд за аліменти та інші збитки. Зараз він живе з мамою. Ну і придурок. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.